Продовжуємо розпаковку новинок від Malva. Ось така класна продумана вставочка в бананку. Саму круту, саму офігезну бананку, яку я мав і маю на сьогодні. Сам хожу з такою майже 2 роки. Показую. Тут у нас є вставочка така з велкро. Сюди можна приліпити кобру, вставку, а можна приліпити ось такий органайзер. В цей органайзер, власне, ви можете скласти якісь дрібнички, які ви не хочете, щоб вони повипадали з нього. Сюди покласти щось більш таке крупне. І тут під резиночки можна мультитул, ліхтарик, ще щось. Бачите, тут є вставочка з тегрісу, є ще отака резиночка. Власне, класна продумана річ, з якою довго працювали. Вона в наявності в Койоті, вона в наявності в чорному кольорі і має бути в наявності так. І є вона в наявності в мультикамі, всіма улюбленими. Кому потрібна така штучка в вашу бананку, не тільки від Malva, в любу вашу сумку, бананку, де всередині є велкро. Пишемо в особисті, замовляємо. Дякую за увагу.